Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті вісімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять три, сорок три, двадцять дев'ять, сім, два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто п'ятдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят три, дев'ятнадцять, чотири, сорок шість, сімдесят вісім, п'ятдесят чотири, тридцять два, один, двадцять сім, двадцять, шістдесят сім, три, п'ятдесят сім, п'ятдесят два, сімдесят, вісім, двадцять один, дев'ять, сімдесят сім, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
шість, нуль, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!